Частина колишніх найманців ПВК "Вагнер", які раніше базувалися у Білорусі, підписали контракт із Міноборони Російської Федерації і перемістилися на східний напрямок фронту в Україні. Про це вчора в коментарі "Українській правді" повідомив речник Східного угруповання військ Ілля Євлаш. У прикордонній службі "Українській правді" уточнили, що на території Білорусі перебувало понад 6 тисяч вагнерівців. Наразі, за словами речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка, там залишилося близько 500 бойовиків. Детальніше про це та ситуацію на фронті ми поговоримо далі. На зв'язку із нами Микола Маломуж, генерал армії України. Пане Миколо, вітаємо в ефірі вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Миколо, яку роль можуть відіграти вагнерівці на східному напрямку зараз?
Сьогодні стратегічно вагнерівці не мають таких перспектив, як раніше, тому що це була велика потужна структура, приблизно на рівні декількох бригад, і, зрозуміло, потужне озброєння, техніка, і саме головне, вони пройшли бойове злагодження і в боях вже дійсно показують, ну, і деякі мірі результати, хоча ми потужно нанесли удари і фактично знесилили на 60% особовий склад вагнерівців. Але після того, як був путч і, відповідно, була велика недовіра, сама структура вагнерівців була розбалансована. Частина, які підтримували Пригожина, зрозуміло, були в опалі. Їх фактично або нейтралізували, або відправили відставку. Ну, частина поїхала в Африку, але інша частина, вона, яка переїхала в Білорусь, вона була як резерв. Але вона вже взята під контроль спецслужбами Російської Федерації, і вже куратори, які вели роботу, підібрали командирів, які були лояльні самому Шойгу, Герасимову, зрозуміло, Путіну. Тому в даний момент вирішили провести таку формацію їх переміщення, щоб вони не створювали якусь проблему для режиму. Знищили Пригожина і Уткіна, які, відповідно, були прихильниками таких активних протестних настроїв і якісь мали політичні, а Уткін військові перспективи. І, зрозуміло, тоді вже, коли все було нейтралізовано, почали роботу по вербовці. Були проведені вербовки якраз вагнерівці Міноборони Росії, Росгвардії, спецслужб, які набирали різні підрозділи. І от тепер уже ми бачимо, що оці результати такої роботи показали, що частина організованих вагнерівців, декілька тисяч, вже влилися в склад Міноборони Росії і приватні компанії, які під контролем Росії. Але ще один фактор, що вони не сильно прийшли, наприклад, там 5 тисяч, а по 300-500 менше людей заключили контракти з окремими структурами або приватними компаніями під Міноборони, тепер які створені Міноборони, або самі структури Міноборони.
Це вже не єдина команда, не єдина організація, фактично такого впливу не мають, але будуть виконувати тактичне завдання на конкретних секторах лінії фронту. Практично не матимуть якоїсь потужної сили, це не потужний підрозділ, який може діяти проти нас, як, наприклад, як вони діяли на Бахмутському напрямку. Ну, з іншого боку, їх будуть тримати під повним контролем і обов'язково це будуть розрізні структури. Ідея завжди така: в якоїсь частині є протестний настрій, розформувати, розправити в різні напрямки, командування забрати, а це прямо знищення вийшло Пригожина Уткіна. Ну і зрозуміло, що зараз вони використовуються як гарматне м'ясо по різним секторам, особливо таким небезпечним, як Бахмутський напрямок, де вони вже мають досвід, частина на Запорізькому напрямку, частина на Куп'янському.
Пане Миколо, і от хочеться поговорити детальніше по ситуації на фронту, що ми зараз можемо обговорювати в прямому ефірі стосовно того, що відбувається на південно-західному фланці Бахмуту.
Ну, в першу чергу ми орієнтуємося на напрямок південний, Роботіно, Вербове. Тут якраз є і Генеральний штаб, і наші речники, вказують на те, що дійсно є активне і просування, є хороша перспектива. Сам Тарнавський вказав на те, що командуючий якраз південного напрямку, що найближчим часом є дійсно перспектива великого прориву, а це напрямок перекриття логістичного якраз шляху залізниці і центру Бахмутського, не заходячи в Бахмут, от, взяття під повний вогневий контроль, а це стратегічний формат перекриття резервів. По цьому напрямку йде 2/3 всіх, так сказати, військових, так сказати, людських ресурсів до Запорізького, Херсонського угрупування. Через Кримський напрямок іде тільки 25%. Тому для ворога це стратегічний напрямок, який ми сьогодні опановуємо, і це вже стратегічна перспектива і перекриття цього напрямку, а тоді і руху далі до Мелітополя і Бердянська. Ми навіть Токмак зараз можемо не заходити, перекривши залізницю, перекривши якраз вузол цей, ми візьмемо на півоточення Бахмут, і це угрупування опиниться під повним вогневим контролем наших військ. Там шансів вижити немає. Або треба буде терміново відступати, або будуть знищені, або будуть здаватися в полон. Тобто оцей формат це може бути базовим для проривання наших військ аж на південь до моря, а з іншого боку для розгортання великого фронту з флангів. Отих уже нема зубів дракона, немає відповідного укріплень для наступу вже далі і рухатись по їх знищенню аж до Криму, якщо такий стратегічний напрямок дивимося на перспективу. Вони намагаються зараз створити якісь нові укріплення біля Токмака. Це, ну, я прямо скажу, такі швидкі дії, вони не створюють таких потужних укріплень, це окопи, це надобні, деякі позиції намагаються залити бетоном, але в таких умовах швидко так воно не буває. Тобто ми легко новітніми засобами, особливо потужною артилерією, це можемо зносити, і фактично там шансів утриматися або щось створити, якісь нові лінії укріплення немає. Тимчасові, да, це тактичні рівні, ми зрозуміло це бачимо, і обходимо, або, відповідно, як я підкреслю, знищуємо вогнем.
От підтягують вони тут нові сили, одну бригаду, але 50% складу вона вже загубила, тому це неефективна бригада, і полк також кадрований, який не має відповідно перспектив. Тому цей напрямок надзвичайно перспективний, я думаю, буде найближчі дні розвиток ситуації. Дуже потужний зараз напрямок, якщо ми східний, особливо під Бахмутом, де ми і, зрозуміло, визвали Кліщіївку і Андріївку, зайняли панівні висоти. Зараз ми, підтягнувши потужні ракетні і артилерійські комплекси, наносимо удари не тільки по ряду логістичних доріг, і це ми вже перекрили деякі найближчі оточення 3 кілометри від наших позицій. А це практично любі вогневі засоби достають. Але це і удари по самому Бахмуту, тому що артилерія б'є від 15 до 40, а деякі на 60 кілометрів. Бахмут ми достаємо. Практично ці всі окупанти, які знаходяться там під вогневим валом наших збройних сил і артилерії. Також противник намагається підтягнути від Кліщіївки нові резерви, знімаючи там уже, не маючи перспектив наступу, і намагається контратакувати, особливо підтягнув артилерію і мінометні ракетні системи, наносить удари. Ми, відповідно, контрудари, іде контрбатарейна боротьба в цьому форматі, і вони не можуть захопити по-новому Кліщіївку, тому що день-два назад вони ставили завдання, і особисто Путін все-таки просунутися в цьому напрямку, захопити Кліщіївку і далі, так сказати, відтісняти нас уже на захід. Але цього не вийшло. Ми продовжуємо якраз наступальні операції крок за кроком. Там, да, не такий великий, але сотні метрів ми долаємо. А це критично для нас. Чому? Тому що панівні висоти і якраз заходи з флангів по Бахмуту створює передумову його також більш потужне оточення і, саме головне, можливості нанесення вогневих ударів системно, особливо новітніми засобами, які отримують партнерів. Це шансів Бахмута нема. Це дійсно тільки єдиний формат, що особисто Путін контролює якраз це місто. Для нього це має військово-політичне значення і значення, що ще режим тримається. Загубити Бахмут – це покаже, що Путін практично починає вже ламати свій режим і сам програє. Тому кидає всі сили і ставить завдання, надзавдання. Позавчора він поставив розпочати контрнаступальні операції, посилити, так сказати, всі сектори обстрілу і, мало того, не допустити наступу нашу і перейти в наступ. От. Але Шойгу отримав ці завдання, ну, фактично нічого не реалізується. І особливо в таких гарячих точках, де являються пріоритетними. Це південь, як ми говорили, робота на якраз Вербове, де сьогодні ми йдемо в наступ. І, зрозуміло, Бахмут, який, зрозуміло, сьогодні являється основним в плані уваги. Знаєте, є завжди в війні якесь місто, яке, ну, надзвичайно актуальне.
І Бахмут – це актуальне місце не тільки для військового значення, а військово-політичне. Для Путіна ж це провал, якщо ми визволимо. Для нас це великий успіх, символ і незламності, а тоді символ перемоги. Для західних партнерів це, зрозуміло, конкретний факт, що ми наступаємо, що є успіхи, і тим більше в тій точці, де Путін ставить надзавдання, що утримати. Ну, зрозуміло, це Кліщіївка, якщо ми говоримо, це той формат, який сьогодні треба і не тільки тримати, а розширювати. Ну, якщо далі ми говоримо аж на північ, і особливо це Куп'янськ, це відповідно Сватово-Кремінна, там, де вони зібрали 110 тисяч якраз вояків, росіяни, декілька армій, і особливо танкова армія, потужна, Кантеміровська дивізія танкова. От, намагалися вони прориватися в цьому напрямку, ми пам'ятаємо, не вийшло. І не тільки не захоплення якраз Куп'янська, передбачало, що це угрупування буде сконцентровано для нанесення колосального удару аж до Харкова. Все провалилося. Зрозуміло, що вони тепер відкотилися, накопичують там нові резерви, але фактично не можуть їх зробити. Чому? Тому що вже частина звідти перекидати треба на Запорізький, на Донецький напрямок, Опитне, наприклад, на Бахмутський напрямок, тому що закривають дірки. От якраз ця ситуація не дозволяє їм не тільки, так сказати, проводити наступальні операції, а навіть утримувати позиції. Тому я рахую, що да, вони ще будуть намагатися в цьому напрямку десь, підтягнувши нові резерви, там готують Росії, сказав, ще одна армія підготовлена, але ця армія, ми знаємо, вона набрана швидко, не навчена. Ми бачимо, як вони проводили ці навчання на полігонах, на окупованих територіях Донецької, Запорізької, Луганської області. Це швидко, тиждень-півтора. Люди ці випадкові, або цивільні, які зібрані з окупованих територій, або набрані по контракту, які не мають ні досвіду, ні мотивації основне. І зрозуміло, що це гарматне м'ясо, яке вони кидають в цих напрямках. Тому в даний момент це не та армія, яка раніше в них була строєва, яка мала підготовку, яка мала якісь напрацювання, а тим більше в бойових умовах вони не готові, це точно, тому що в війні треба, щоб люди були підготовлені, системно мотивовані, а росіяни в цій ситуації навпаки. Ніякої мотивації, тільки під тиском і особливо під впливом особливих підрозділів, це заградзагони, які сьогодні гонять їх на фронт. Це якраз не та перспектива, яка дозволить їм наступати і виконувати завдання Путіна про новий наступ.
Пане Миколо, ми дуже дякуємо вам, що долучились до ефіру. Дякуємо за вашу аналітику. Це був Микола Маломуж, генерал армії України.